Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде саме називатися «Про хабар у світлі Слова Божого». Ми візьмемо місця Слова Господнього саме на цю тему і пороздумуємо над нею. Перше місце Писання — це буде книга Вихід, двадцять третій розділ, восьмий вірш. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Ще раз. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Отже, <clears throat> що таке є хабар? Хабар – це подача грошей різним впливовим людям чи посадовцям з метою виконати їхні бажання протизаконним порядком. Це є хабар. В основному це різні викуплення, порушення закону, різних злочинів і інші речі. Чи навіть хабарі, коли беруть лікарі, а вони особливо це полюбляють, чи вчителі деякі, чи судді. Чи судді. Ось ми читаємо книга Йова. тридцять чотири, п'ятнадцять, чотири, тридцять чотири Йова. Бо збори безбожних спустошені будуть, а огонь пожере дім хабарника. Так само ми відкриємо притчі Соломона, сімнадцятий розділ, восьмий вірш. Хабар в очах його власника самоцвіт. До всього, до чого повернеться, буде щастити йому. Це так в очах його власника, який дає хабарі. А насправді воно не так. І двадцять дев'ятий розділ книга, книга Притч, четвертий вірш. Цар утримує край правосуддя, а людина хабарна руйнує його. Ще раз, цар утримує край правосуддям, а людина хабарна руйнує його.
Отже, даючи хабар, ми не тільки самі грішимо, але і сильно псуємо, чи ще більше псуємо тих, кому ми даємо. Замість того, щоб інколи навіть потрібно докорити, то ми ще згіршуємо як себе, так і тих, кому ми даємо цей хабар. Весь світ він лежить у злі. І корінь усього лихого, апостол Павло пише до Тимофія, це є грошолюбство. Тому і не може бути справедливості. А хабарі ще більше допомагають у тому. Через хабар можуть комісувати здорового, дати інвалідність. А хворого, якщо він не дасть хабара, то можуть і не комісувати, або рідко комісують. Хіба що дійсно без ніг чи без рук. І то можуть знайтися такі різні хабарники, що так само захотять грошей, щоб і його комісувати. Пам'ятаю, можна сказати, раз о, одну людину, яка, скажімо, зверталася до лікарів і теж нічого їм не, саме земні лікарі не допомогли. І ось напротив, напротив них, напротив нього, цієї людини, жили так само лікарі. І коли вони відчиняли вікно, а він це бачив, щоб провітрити, провітрити кімнату, то він настільки, можна сказати, вже був якби недобрий на тих лікарів, що він, коли вони тільки бачив, він, що вони відчиняли, він казав, кричав такі слова. Це, правда, на мові такі ще, тоді російські, але то я скажу їх. Врачі, драчі. Отже, бачите, дійсно воно так є, що дуже часто люди можуть брати хабарі, не задумуючись над тим, що вони, як би сказати, дійсно псують і себе самих через ці хабарі. Відкриваємо так само ще е, Еклезіаста, сьомий розділ і сьомий вірш. Коли мудрий кого утискає, той сам нерозумним стає, а хабар губить серце. А хабар губить серце. Наступне місце писання ми візьмемо е, пророка Ісаю, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього. Ще раз, що несправедливого чинять в суді за хабар справедливого. Ще раз, бачите, як є, що за хабар навіть підкупити суддів, і ті, хто любить хабарі суддів, вони навіть візьмуть, оправдають несправедливого.
А ось отак говорить Слово Господнє. І так само пророк Ісаї, тридцять третій розділ, і ми читаємо п'ятнадцятий вірш. Хто ходить у правді і говорить правдиве, хто бридиться зиском насилля, хто долоні свої випорожнює, щоб хабара не тримати, хто ухо своє затикає, щоб не чути про кровопролиття, і зажмурює очі свої, щоб не бачити зла. Можна давати хабар, а можна приймати хабар. Тому для віруючих людей, категорично для віруючих людей заборонено як хабарі давати Словом Божим, так і приймати хабарі. Це є гріхом перед Богом. Так само ми візьмемо пророка Михея три одинадцять. Його голови судять за хабара і навчають за плату його ті священники, і за срібло ворожать пророки його, хоч на Господа вони опираються, кажучи, хіба не, не Господь серед нас, зло не прийде на нас. Коли ми будемо зараз перейдемо до Нового Заповіту, ми зараз ще це прочитаємо, но в Новому Заповіті ще так само згадується і про ті речі. Давайте спочатку прочитаємо. Це буде Дії святих апостолів, ми відкриємо. Буде двадцять четвертий розділ. І ось ми читаємо з двадцять четвертого вірша. Дворічне ув'язнення Павла в Кесарії. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе. Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло грошей йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж два роки, то Фелікс одержав наступника Порція Феста, а Фелікс бажав догодити юдеям і у в'язниці Павла залишив. Отже, ми бачимо, що Павло, апостол Павло, спокійно міг дати хабара і спокійно був би випущений на волю. Але апостол Павло добре розумів, по-перше, волю Божу, що він має бути в Єрусалимі, той в Римі, як йому Бог об'явив, а також, що давати хабарі – це гріх перед Богом. Що гріх. Тому апостол Павло не давав, не давав грошей, і він і далі залишився у в'язниці. Але на те так само, повторюю, була воля Божа. З допомогою хабарів ще більше процвітає Корупція, злочинство. А хабар, він погубить саму людину. Через хабар завжди люди дивляться на обличчя. І немає жодного бізнесу, де не давали би хабара. Тому один Бог знає, скільки хабарів дають церковні багачі на теперішній час і грішать проти Бога, діючи обманливими шляхами. Пам'ятаю, раз задали, були троє бізнесменів церковних, і вони дуже хвалилися, як вони жертвують на діло Боже. І ось поступила записка, і дали, це було запитання, і їм дали таке запитання. Скажіть відверто, чесно, ви даєте хабарі чи ні? І вони, дехто голови опустив з них, а, але сміло разом потім один із них сказав: так, даємо. Так даємо. Отже, Бог категорично забороняє давати чи брати хабарі віруючим людям, членам Христової церкви. Інакше такі члени церкви не спадкують життя вічного, а їхня частина в озері огняному. Бо у Царстві Боже, у Царство Боже нічого нечистого не війде, в тому числі ті, хто дає хабара і діють обманним шляхом. Бо всяка неправда – то є гріх, це є переступ Божому Слову. Ну і останнє, що я би хотів сказати, хотів би зробити, що ми зробили трошки різницю, тому що деякі люди можуть не розрізняти, особливо навіть віруючі, що таке хабар, а що таке вдячність. Є різниця віддячитись комусь, а є різниця брати хабарі чи давати хабарі. Це є різні речі. І цього не потрібно е, плутати. Ось давайте ми візьмемо книга Дій святих апостолів, і ми візьмемо двадцять восьмий вірш і прочитаємо навіть з першого вірша. А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліт. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась за ру- на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволена. Він струснув ту звірюку, вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить.
Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили і казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас, три дні ласкаво гостив, і сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло війшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас шанували і великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. Зрозуміємо правильно. Коли там утворилася церква Ісуса Христа на острові Меліта, на теперішній час це Мальта, то коли з великою такою вдячністю, з великою такою, як би сказати, навіть подяку Богові за апостола Павла, так що він опинився там, що Господь через нього таку роботу зробив, утворилася церква, багатьох Бог уздоровив, то вони з великою такою навіть подякою, навіть до Бога, навіть до того Павла понакладали їм в дорогу, чого треба було. Це є вдячність, брати і сестри. Це є вдячність. Так, це є подяка і Богу, навіть тим людям. Це є нормальні речі. Бо наші віруючі деякі навіть і не вміють дякувати. Вони би хотіли, щоб все їм було на халяву, і все робили би їм інші віруючі, використати їх по повній програмі, та і все. Не, не, вони навіть не думають, що це на це йде багато трата часу, інколи жертвують сім'єю щирі брати, щоб комусь допомогти, а вони їх можуть навіть використовувати. І мало того, навіть ніякою вдячністю до того не, не, не підходять, навпаки, щоб використати. Тому Павло, і, о, пишучи своє послання до Тита, говорить в третьому розділі, послання до Тита, третій розділ, і ми прочитаємо з дванадцятого вірша. Як, як пришлю я до тебе Артема або Тихіка, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати. Законника Зину та Аполлоса вийшли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються й наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Бачите, як апостол Павло навчає, щоб і наші навчалися дбати про добрі потреби, при конечних потребах. Тобто, каже апостол Павло, що хай понакладає для законника Зину і Аполлоса, хай понакладає, що їм потрібне, щоб для них не забракло нічого. Отже, є різниця між вдячністю і є різниця між хабарем. І навіть, навіть, навіть хочеться, якщо тобі якась людина помогла, скажімо, безкорисливо, навпаки, не вимагаючи ніякого хабара, та а просто, просто поспілкувалася навіть з тобою по-людському, не говорячи вже по-божому.
Так? Бо по-божому можуть поступати віруючі люди, які щиро люблять Бога, то аж хочеться такій людині просто в знак вдячності подякувати, чи щось купити, чи якусь шоколадку, чи просто подякувати. Це нормальні речі, брати і сестри. Це не є хабар. А хабар – це коли людина, можна сказати, як ми прочитали, це подача, ще раз повторюю, грошей різним впливовим чи людям, чи посадовцям з метою виконати їхні бажання противозаконним порядком. В основному це різні несправедливі рішення, викуплення, порушення закону. У більшості це так і відбувається. Чи різних інших речей, які противозаконні, навіть і противозаконним порядком хочуть вирішити. Тому розрізняємо ті речі між вдячністю і між хабарем. Це є різні речі. Та хай благословить нас Господь, що ми, як віруючі люди, не брали хабарів, старалися нікому не давати хабарів, а віддячуватися, обов'язково віддячуємося тим людям і тим особливо віруючим братам і сестрам, котрим дійсно потрібно віддячитися. Хай благословить нас Господь, що ми мали серце е, Христове, характер Христів і поступали так, як би поступив Христос у всіх ситуаціях нашого життя. Божих рясних благословень, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.